Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю. 2 жовтня. Слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, сьогодні прийшов день, коли нам треба подивитися, чи прийняли маток в наших цих послідніх сформованих нуклеусів, ну, вернее, розформованих нуклеусів в такій композиції, чи прийняли маток, чи є тут матки і тому подібне. Зараз ми з вами подивимося. У нас погода стоїть круглосуточні дожді, і от тільки що щось перестало падати, трошки появилося сонце, і думаємо, йдемо подивимося, бо нема вже куди відкладати. Сьогодні четвертий день, як вони вже відкриті. Обично ми дивимося на третій день. Ну і зараз ми з вами подивимося. Поставили їм таку кормушечки. Сироп беруть, ну дуже, дуже слабо. Ну, як вже є, зараз подивимося. Для того, щоб довго не шукати, ми зробили матку, ізолювали в одному корпусі з допомогою ганемановської решетки знизу та зверху, щоб зараз її не шукати во всіх корпусах. Шукати матку теж не будемо. По великому рахунку подивимося тільки на яйця. І проаналізуємо вообще цю роботу. Так. А, о. <laughs>
<laughs> Маточка.
Так, маточка ходить. Яйця є. Яйця є. Матка є. Ну, вже як є. Все добре. Так. Тепер нам ще потрібно забрати з нижнього корпуса теж ганемановську решітку.
Треба подути.
Так. Так. І все, можеш складати. Обично після того, як подивимося, чи почала сіяти матка, ставимо ганеманівську решітку під кормушку. Ну, зараз цього вже робити не буду, так як вони по великому рахунку сироп не дуже беруть. І дня через 2-3 ми заберемо від них вже кормушку. І щоб вони Ну, сиділи вже. Так, друзі, дивимося ще одну. Таких сімей ми сформували, мабуть, 14, якщо мені пам'ять не зміняє. 12 ми зробили таких вдома, і тут дві. В одной тільки у нас була проблема з прийомом маток, так як просто-напросто не додивилися одну із маток, котру при сформіруванні, ну, в одному нуклеусі було, ми не додивилися і залишили там матку. Так як ми не були уверені, що вона, скажімо так, добре сіє, не добре сіє, ми її ліквідували з того вуля, бо то могла бути свіщова, або ще якась, або могла бути трутівка. І щоб не чекати до запечатаного розплоду, ми вирішили її забрати. А ту, що матку ми давали їм в кліточки, її, ну, звісно, що вбили, і дали їм нову. Ну і по великому рахунку все остальне прийняли добре. Зараз ще подивимося. Туй сіли в этих отводках, или як це назвати. Навіть я не знаю, як сказати. Будемо надіятися, що перезимують.
Угу.
Сказати, що великої сили, теж сказати не можу. Сказати, що дуже слабі, теж сказати не можу. Тут сама основна проблема в тому, що вся бджола стара. І яка піде зимувати, тої бджоли може і мало. Ну, в будь-якому випадку нам подобається так робити, нежели як ми робили раніше. Так. Яйця є.
Угу.
От.
Угу. Пробую.
От тут.
Угу. Не знаю. А ну видно, видно, треба було.
Ну, як вже є, видно, не видно. Так. Яйця є, це добре. Значить, прийняли і цю. Давайте подивимося, може теж маточка десь попадеться. Ну, тут теж все в яйцях, матка не попалась. Ну, та Бог з нею.
Угу.
Так, складаємо рамочки, як потрібно.
Ганіманку.
Так, винімаємо ганіманку.
Угу. Чекай. Угу.
І можемо закривати це.
Угу.
Все, друзі, зробили ми послідні отводки, не отводки, а це правильніше назвати сформовані нуклеуси на зиму, сім'ї донори, або як це назвати. Ну, це навіть не можу сказати, що сім'я донор, так як сім'я донор, все ж таки то та сім'я, котра повноцінно працювала на такій рамці і на другий рік буде нам давати знову дощ.
Да.
Друзі, от такий от результат, як воно буде далі, то тільки буде демонструвати нам час. Коли будуть збиратися в клуб, скільки залишиться бджоли, буде ли там їх на два корпуси, чи буде тільки на один, як будуть сидіти, як будуть розвиватися, що в ітогі вони нам дадуть і тому подібне. І після цього всього можемо аналізувати. Конкретну, скажімо так, користь від такої роботи ми получимо на початку травня 2023 року. До того часу ще потрібно дожити, допрацювати і тому подібне. Так що зробили, поки нас все задовольняє. Раді такій роботі, так як вона нам подобається в плані облегчення. Вона більш, скажімо так, ну, вона підходить для нашої системи роботи. І будемо надіятися, що і буде від цього позитивний результат. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.